Доброго дня! Хоч як нереально це звучатиме, але сьогодні двісті двадцять друга доба, відколи в мирні українські міста і села прийшла жорстка рашистська війна. Ракети, артилерія, далекобійна зброя, міномети, а віднедавна дрони камікадзе. Це та небезпечна озброєння, яке використовують проти мирного населення, командування і війська Ерефії. Страшно подумати, що люди в багатьох куточках України навчилися по звуку відрізняти різні види зброї, яка загрожує їхньому життю. Замість слухати звуки природи, ми по кілька разів на добу чуємо звуки сигнали тривоги. Лише тому, що одна людина на Росії, втративши розум, вирішила втілити в життя свої імперські мрії. Але український народ щодня доводить, що від самого початку Росія прорахувалася. І своєю присутністю на нашій землі вони гублять свої життя. Однак обстріли продовжуються, і минулий тиждень у Криворізькому районі був досить неспокійним. двадцять шостого вересня ввечері зі ствольної артилерії було обстріляно населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань. Наступного дня ворог тероризував майже всі населені пункти Зеленодольської громади. Із системи залпового вогню «Ураган» було обстріляно Зеленодольськ, а саме промзону міста. Унаслідок цього обстрілу пошкоджено кілька будівель та головне, що обійшлось без постраждалих. Годиною пізніше зі ствольної артилерії обстрілу зазнало село Мар'їнське, без постраждалих та руйнувань. А надвечір із ер ес зе ве «Ураган» рашисти поцілили по населеному пункту Велика Костромка, внаслідок чого було пошкоджено кілька будівель та автомобіль. Головне, що люди не постраждали. двадцять восьмого вересня ввечері, коли місцеві зібралися родинами вдома, артилерійський удар знову зазнало село Велика Костромка Зеленодольської громади. Внаслідок цієї атаки було пошкоджено лінії електропостачання та трансформатор. Завдяки оперативній роботі комунальних служб світло в будинки швидко повернули. Вночі цього дня ракетами Х п'ятдесят дев'ять ворог знову атакував Криворізький район. Більшість ракет сили української повітряної, протиповітряної оборони знищили, але одна таки влучила у підприємство з переробки зерна у Новопільській громаді. Руйнування виявилися досить масштабними, але ми спільно з, е, спільно з ними впораємося. Головне, що люди не постраждали. А рано вранці наступного дня цинічно і жорстоко касетними снарядами з ер ес зе ве «Ураган» ворог атакував місто Зеленодольськ, обстрілявши промислову зону. Саме В той час, коли люди поспішали у справах на роботу. Наслідком цієї атаки стало дев'ятнадцять постраждалих мирних місцевих мешканців. Усі були госпіталізовані, більшість досі перебувають у лікарні. І лише нещодавно став стан деяких змінився із стабільно важкого до середнього ступеня тяжкості. На превеликий жаль, вчора стало відомо, що одна жінка від отриманих поранень померла у лікарні. Мої щирі співчуття родині загиблої. Чим всі ці люди звинили перед російською армією? Питання без відповіді. Цього дня були обстріляні і відкриті території біля населеного пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. На щастя, там минулося без постраждалих та руйнувань. тридцятого вересня знов і знов артилерійський обстріл села Велика Костромка, внаслідок чого пошкоджено вісім приватних будинків та господарські будівлі, без постраждалих. Серед мирного населення вночі другого жовтня рашисти, рашисти дрони «Камікадзе» завдали удару по ліцею у середині міста Кривого Рогу. У результаті було частково зруйновано два поверхи і виникла пожежа. Та співробітники Де Ес Ен Ес вогонь загасили, і головне, що ніхто не постраждав. Як бачимо, ворог не припиняє тероризувати населені пункти Криворізького району. Та всі ми віримо, що наші війська якнайшвидше відкинуть їх щодалі від району, аби мешканці нарешті могли спокійно жити без обстрілів. У Криворізькому районі продовжується робота з підтримки і забезпечення внутрішньо переміщених осіб та вразливих категорій місцевого населення. За минулий тиждень до громад нашого району прибуло вісімдесят осіб, серед яких десятеро дітей. І станом на сьогодні загалом у районі проживає вісім тисяч сто осіб, зокрема дві тисячі шістдесят дітей. Керівництво громад робить часом неможливе, аби забезпечити вимушеним переселенцям всі умови, щоб почати нове життя або підтримку психологічну, юридичну та гуманітарну. Щоб люди могли дочекатися часу, коли можна буде повернутися додому. Більшість родин мріє повернутися, не дивлячись ні на що. Наприклад, родина Ніколаєць із Краматорська, Євгенія та Роман і їхні двоє дітей вісім та чотири роки. Сім'ї двічі довелося тікати від війни. Спершу у дві тисячі шістнадцятому році вони з батьками та родичами виїхали з Краматорська до Запоріжжя. І вдруге у квітні цього року вимушені були виїхати до Новопільської громади нашого району. Чоловік у рідному місті мав власну справу і внаслідок російської агресії втратив абсолютно все. Та незважаючи на те, що нині будинок родини у Краматорську сильно пошкоджений, вони мріють повернутися додому. Чоловік збирається почати свою справу знову і, судячи з бойового настрою, нічого не зупинить сім'ю від повернення.
Коли в рідному місті буде достатньо безпечно для дітей. Звичайно, кількість частково пошкоджених та повністю зруйнованих приватних та багатоквартирних будинків росте з кожним новим обстрілом, з кожною новою атакою в геометричній прогресії. На сьогоднішній день у громадах Криворізького району частково пошкоджено чотириста вісімдесят приватних та п'ятдесят дев'ять багатоквартирних будинків і повністю зруйновано тридцять приватних будинків. Це офіційні дані з актів, що складають на підставі заяв місцевих мешканців. Але ж ця цифра може бути значно більшою. Спільно з очільниками громад на щотижневих нарадах ми складаємо списки необхідних будівельних матеріалів, аби місцеві могли полагодити своє житло напередодні холодів. Звичайно, що потрібні капітальні ремонти будинків, і запевняю, що ми обов'язково все відбудуємо, аби люди почувалися спокійно і затишно вдома. Хочу окремо відзначити роботу співробітників Де Ес Ен Ес. Невтомно сапери служби з надзвичайних ситуацій продовжують розміновувати території Криворізького району. За минулий тиждень у різних громадах було знешкоджено понад п'ятдесят вибухонебезпечних предметів. На сьогоднішній день найзабруднішими лишаються поля та балки. Тому, будь ласка, прошу всіх пам'ятати про правила безпеки. Також спільно із співробітниками Де Ес Ен Ес ми відпрацювали план дій у разі надзвичайних ситуацій, що можуть бути пов'язані з пошкодженням об'єктів критичної інфраструктури. Районом заготовлено додаткові об'єми матеріалів для альтернативних джерел опалення, електрогенератори. Тож прошу всіх мешканців Криворізького району бути певними, що різні варіанти вирішення проблем, які можуть виникнути внаслідок будь-яких проявів агресії нашого малорозумного ворога, продумані до деталей. А ще хочу висловити вдячність комунальним службам, які реагують на пошкодження електро, газу та водопостачання. Максимально швидко намагаються зробити все, аби люди на місцях, які знаходяться під обстрілами, не відчували дискомфорту ще й з цього приводу. Шановні, війна тут, на нашій землі. Ворог хоче нас зламати, але зламає тільки зуби об міцність наших Збройних сил та єдність народу України. Ми всі радіємо поступовому і впевненому просуванню наших захисників, про яке чуємо з офіційних джерел. Потрібно бути міцним тилом для українського війська і надійною опорою одне для одного. Потрібно вірити в Зе Ес У та нашого президента. І тоді перемога буде за нами в триста відсотків. Це безумовно. Слава Україні!
А, Скажіть, будь ласка, е, багато говорять про те, що цьогорічний опалювальний сезон буде найскладнішим в історії України. Чи готові громади до опалювального с- сезону?
Опалювальний сезон буде звичайний, як і минулого року, без проблемний, тому що комунальні підприємства району та міста повністю готові до опалювального сезону. Помимо того, вони підготовлені до надзвичайних ситуацій, а також служби Де Ес Ен Ес та комунальні служби і Горводоканал мають вже досвід надзвичайних ситуацій, і ми також готові до цих непередбачених ситуацій, які може нам зробити наш неадекватний ворог. Тож, я думаю, опалювальний сезон буде повністю контрольований і рівномірний.
І у нас є ще інформація від Мінрегіону про те, що у громадах, у, у громадах Широківської та Зеленодольської будуть е, пункти обігріву.
Угу.
А скільки їх буде та як вони будуть, будуть працювати?
Пункти обігріву будуть по всій території району, а також в місті, і вони будуть визначатися біля тих критичних інфраструктур, які будуть частково, тимчасово не працювати. Тобто на кожній громаді, в кожному районі буде підготовлений е, оперативний штаб, який буде виїжджати на ту чи іншу територію і розгортати пункти обігріву по надобності. Це не значить, що буде пункт обігріву стояти цілодобово.
Мгм.
Якщо буде критична температура або загроза якого-то опалювального, так, на тій території буде розгортатися пункт обігріву, служби Де Ес Ен Ес будуть відпрацьовувати і забезпечувати людям тепло та зберігати життя.
Мгм. Дякую.
Євген Володимирович, і сьогодні ще зранку у своєму відео ви говорили про те, що після обстрілу Зеленодольської громади було пошкоджено будинки і лінію електропостачання.
Лінія електропостачання.
Будинок, була пожежа в будинку.
Так.
Яка ситуація на цю хвилину з будинком, з пожежею?
Пожежа ліквідована, так, лінія ще поки що відновлюється, працюють монтери. Але до кінця дня світло повернеться.
Дякую.